Всім доброго дня! Сезон щораз то ближче і ближче, і ми повним ходом підготовлюємося до нього. Робимо рамочки до рамок, корпуса, нуклеуси, вулики, все, що зв'язано з пасікою і для пасіки. І зараз ми, в принципі, займаємося всім для того, щоб нам було легше працювати літом, щоб ми літом потім не ставали, не допрацьовували, не доробляли те, що не зробили зараз. Поки є ще така період, там весна, березень, квітень, є можливість це все зробити, і зараз ми тим займаємося. Сьогодні тема піде про те, скільки роботи ще є з ППУ матеріалом, там вуликом, нуклеусом, корпусом, після того, як ви його купили або зробили самі, що потрібно робити, як потрібно робити. Ну і, в принципі, щоб він мав повністю, як то кажуть, руки і ноги, все було повністю готове, пофарбувати його, довести його до повного ладу. Зараз тим займаюся. В принципі, ще йде дуже багато часу, щоб його довести до повного ладу, я кажу, щоб його пофарбувати. Потрібно перше зняти верхній глянцевий слой. Пізніше потрібно його нанести ґрунтовку. Після того аж пофарбувати, і тоді можна його запускати вже аж в експлуатацію. Кожну сторону треба малювати в інакший колір. Потрібно його ґрунтувати, щоб залити всі пори, бо ППУ є такий матеріал, якщо спочатку він глянцевий зверху є, як ви пізніше його розчухуєте, в нього виходять такі маленькі пори, отвори, ну, типу, пори виходить, він такий, як пінопласт. Скриваєте цей матеріал, потрібно його залити. Один раз не виходить залити його, потрібно два рази це все робити. Я спочатку його роблю рідку фарбу, прогрунтовую це все, щоб пролило повністю. Пізніше вже фарбою заливаю вже, тоді набагато воно і естетичніше виходить, і глянець виходить, і гладко виходить. Ну, в принципі, зараз це все вам покажу. Ось зараз проводу шліфовку нуклеуса. Ось він, виходить, такий глянцевий. Глянцева поверхня повністю, його нічого, ніяка фарба не візьме. Ну, взагалі, в принципі, його помалюєш, і воно злізе, бо вже пробував на опиті. Можна його залишити, в принципі, на другий рік. Тут така ж сама ситуація. Ось видно, як скриваєш пори, що виходить? Тут глянець, тут вже скриті пори.
Яка сторона є, це ще ні. Ось тут, наприклад. Взяти. Він вже повністю перечуханий. Зараз треба брати і замальовувати його. Перший раз. Ось так він виглядає. Все поскривалося. Бо як залишити його таким, його сонце з'їдає кожного року міліметр. Ну, в принципі, не дуже гарно. А ось так, це перший раз вже пофарбував його. Ось так він виглядає. Це після ґрунтовки. Видно, що він ще просвічується, ще такий і чухається. А це вже я помалював днище два рази. Ось вони вже зараз підсихають, зовсім інакше і вигляд мають. Ось видно пори повністю залиті. Що ультрафіолет не буде з'їдати сам матеріал, що він залишиться такий, як є колір. Колір вигорить, але якість залишиться його відмінною. Тому після того, що як придбали, з ним ще є надзвичайно багато роботи. Його ще доки перечухати, йде дуже багато часу. Бо вроді здається, там пінопласт, там ППУ, легко, там піна, виходить, так. Воно чухається дуже паршиво, бо по ньому все скользить, виходить. Чим чухаю? Чухаю. От, болгарка з оборотами. Пізніше ось такий круг ліпістковий. Не ліпістковий, а ліпучка, яка міняється. Зернистість, все взяли на болгарку і помаленьку це все робимо. Бо можна вручну. Вручну виходить дуже довго. Ми зробили спеціально ось такий рівний, щоб можна було легко там чухати. Є ще один лайфхак, як легко чухати. Це на рейсмусі. Пропускайте, ставте там якусь долі сотки. Вона знімає сам цей верхній глянцевий слой і, виходить, не потрібно його чухати. Але зараз рейсмус вийшов з ладу і тому приходиться це все робити ось так вручну. Ось так що не так все просто, як гадається. Купили і все поставили. Можна поставити його так, як є, я кажу. Взяли, поставили його на місце, ну, куди? Получається, що колір вже не цей, що може облід впливати, на облід маток впливати. Пізніше все рівно вам його прийдеться пофарбувати, бо він буде такий виглядати пожовтілий, негарний, буде сипатися весь час. А після того я вже, от, в мене вже є по років 4-5 стоїть, і нічого йому немає. Колір просто змінив свій, ну, забарвлення, а так в загальному все якісно і добре стоїть. Так що, хто планує купувати, знайте, що вам ще прийдеться пройти такий етап роботи. Це його перечухати, два рази пофарбувати і тоді повністю запускати В роботу. Ось так, друзі, не забувайте це. Це такий основний нюанс, який потрібно робити перед тим, як робити. Бо кажу, залишити можна, але якість буде така собі.